Жінка богиня, вона народжується чи стає богиня? Для хоробрості. Боже, вона твою лепку впізнаю. З Росії. Підписку зробили. Ой, це класна тема, між прочим, про піськи, сіськи. Всім привіт! Ви на каналі Скепсі Мотивація. Скепсі з грецькою – це мислення. Тому що я вже тут два з половиною роки вже як своя, і у мене є прекрасна людина. Коли я замовляла собі гарне оточення, тут попадання зі ста в сто відсотків. Ну що?
Так. Давай.
Дякую тобі, що погодилася сьогодні ліпити вареники зі мною. Тому давай вип'ємо для храбрості.
Давай, давай, давай.
<laughs> Для хоробрості. Чеснота хоробрості напрацьовується через вино. Скажи декілька слів про себе, будь ласка.
Так. Я Юлія Людке, я вісімнадцять років прожила в Німеччині, але ж я народилась в Томскі, Томську, Сибірі. <laughs> П'ять років я приїхала в Україну, в Луцьк, Западна Україна, і полюбила Україну, я стала українкою, я відчуваю себе українкою. Бачиш, розмовляю, слухай.
Все прекрасно.
Так, і потім в шістнадцять років я поїхала вже в Німеччину. вісімнадцять років прожила в Німеччині, і зараз це вже понад сім років живу в Греції, в Афінах.
Тобто ти родом з Росії, українка, німчиня і ще й гречанка.
Угу. Немчиня. Гречка, я кажу, дитина.
Гречка, да? Грецька богиня. Будемо ліпити з тобою вареники. Скажи, будь ласочка, ти любиш вареники їсти?
А, дуже-дуже з картоплею, це моя найлюбніша справа, але ж я, я ну, скажу, я тісто, це не моє, це не моє, так, я дуже люблю варити щось таке гарне, італійське, але ж борщ я можу, так, я, але ж тісто, ну, я знаю, ти така крута, це ж взагалі.
Тістом на ви, да? А я з тістом на ти. Тісто мене дуже любить. Да, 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 тісто мене любить, я люблю тісто. Ми любимо один одного. Це все, що у нас є з муки. Я роблю дуже просте тісто, молоко, молоко, мука, сіль і вода.
Угу.
А давай згадаємо, як ми з тобою познайомилися. А ти пам'ятаєш цей момент?
Угу.
А я тебе дуже пам'ятаю.
Да, це було класно.
А коли я тебе побачила, ти була в гарному костюмі, цей жакет, оранжевий гольф. Я навіть потім тебе просила цей набір на фотосесію, тому що я закохалася.
Угу. Так, пам'ятаю, так, так було.
І саме в Греції я перший раз, побачивши жінку, я закохалася ну, от в людину, в красу людини.
Угу.
Да? Я завжди кажу, що є краса внутрішня, да, є зовнішня краса, і класно, коли ця краса, вона поєднується.
Угу.
І от в тебе це поєднано. Я люблю завжди експериментувати. У мене вареники не такі, як звикли українці їсти. Я люблю додавати, наприклад, фету.
Ага, грецьке.
Е, да, те, що, да.
Грецьке, українське.
А, фету, томати. Хто тебе навчив готувати взагалі?
Ой, когда я приехала в Германию, мне было шестнадцать лет, и я очень хотела подработать денежек. Я устроилась на кухню.
Угу.
Это был французский ресторан, да, и, э, скажем так, мне сказали, что я просто буду помогать э, повару, но в итоге, как оказалось, никакого повара не было, а поваром стала я.
Ого! Угу. Угу.
Я готовила, маленькая эта девочка, правда, для всего ресторана.
Хорошо.
И у меня все получалось как-то вот такой вот немножечко, ну, кроме теста. А тесто я тоже делала, и пицца была, но делалось это все в комбайне, я знала, как, куда, что там, сколько положить. И все. И да, и таким образом я тогда научилась готовить очень много блюд и просто поняла, что у меня это получается, знаешь, у меня есть талант.
Ага.
Потому что...
А, а дивися, як ми зараз з тобою побудуємо.
Угу.
Тобто ти мені робиш ось такі штучки.
Так. Так. Так.
Ось, а, а я кладу, а, значить, а, картоплю.
Угу. Угу.
А, десь у нас тут була ложечка, ага, я її сюди переклала. Сир фета і а, кусочок томатів.
Угу.
Ось у нас виходять такі вареники, я дуже люблю робити всякі узорчики. Диви.
Це файно. Зачекай, треба подивитись, зачекай. Я зараз зроблю. А, все.
Розкажи, будь ласка, зараз такий тренд, що
Угу.
у всьому винні батьки, що вони не дали нам того рівня там можливостей, да?
Угу. Угу. Так.
е, що там всі моральні травми з дитинства. Розкажи про от, твою маму, да, яка, я просто знаю багато історій про неї, мені дуже подобається ця історія, тому що у нас з тобою різне виховання.
Угу. Угу. Угу.
Мене, до мене якби там не приходили гроші там, від батьків, я завжди заробляла сама. Да?
Угу.
А в тебе ж питання, в тебе дуже класна підтримка, мама в тебе неймовірно завжди в будь-який момент, ти знаєш, ти можеш до неї прийти, тому що я так виховую свого сина.
Угу.
Я кажу, що б не трапилось в житті, в тебе є номер телефону, і ти в будь-який момент можеш до мене зателефонувати.
Угу. Так. Да.
Розкажи, в тебе такі відносини з мамою в твоєму віці зараз?
Угу. Ну, в первую очередь, я считаю, что наши родители сделали все возможное, чтобы мы...
Все можливо. Угу.
Как, как они это могли, так как то, как они выросли, в каких условиях.
Угу. Угу.
Слава тебе, Господи, что они вообще могли нас воспитать и на самом деле воспитали прекрасными людьми.
Угу.
То, как, как нас, на їх долю що випало взагалі, кому-то меньше, кому-то больше испытаний.
Класно. Угу.
Но мою маму, например, воспитывала моя бабушка, которая была очень серьезная, да, которая, конечно, королева, богиня, львица, серьезная.
Ой. О, да, да, ти розказувала ці. Клас! О, це ми цю, про цю тему ще поговоримо, да?
Ой, всегда, до последнего.
Ви, я пам'ятаю таку історію, коли а, ви сидите десь в кафе, і а, вона сидить і каже: ви це все бачите, цю красу? Ви такі киваєте головою, да, ти тут.
Море, оно все мое, но только мое, я его ощущаю, оно мое, <laughs> она говорила.
І ви здесь, потому что...
Только потому что я, да, потому что я вас всех произвела на это.
Произвела. Боже, мене прям.
Да.
Жінка богиня, вона народжується чи стає богиня? Тому що я всіх жінок у мене на проєктах, вони знають, що жінка є богиня.
Угу.
Біля богині тільки Бог. Тобто, якщо ти розказуєш, що в тебе не такий, як треба чоловік, да, це про те, що значить, щось треба в собі вдосконалити, тому що
Рождается в любом случае, все богини.
богині всі О, по праву рождения.
Да. Меня всегда родители поддерживали, меня никогда не заставляли убираться. Я, да, у меня не было такого. И тем не менее сейчас я спокойно убираюсь, и нет такого.
Да ты что? Убираю, все нормально. То есть не надо это там говорить. Ты тут не домыл. <laughs> Я помню.
Я, я просто благодарна своей маме, что у меня было прекрасное детство.
Я прибрала. Тебя заставляли приїжджати?
Господи, у тебя такое детство, ты знаешь, это же только десять лет каких-то это детство, а потом ты будешь всю свою жизнь убираться и все это делать.
Да, да, да.
И как будто ребенок этому, если его не приучить, он не, не научится, естественно, он всему научится. Жизнь его всему научит.
Сто відсотків.
Да, очень много.
Тому що до мене приїжджає завтра батько, і я хочу з ним зняти інтерв'ю. У мене дитинство не було простим, і я хочу йому позадава- позадавати, задати запитання.
Угу. Угу.
І мені навіть цікава його реакція, тому що він мене дуже виховував мене в жорстких таких рамках, якби могли мене трошки палицею дати, якби, да, тобто там богиню, якби не то, що не пахло, да.
Питання, да. Угу. Угу. Угу.
Ось, я не знаю, чи він погодиться ще, але може без обличчя, як мінімум. <laughs> Що він мій батько, ну всі кажуть, що він на мене схожий, точніше я на нього.
Такий місяць, такий місяць, гарнесенький.
Класні, класні.
Чик.
Коли камера, воно складніше, скажи, да?
Ой-ой-ой. Ні, щось в мене це не виходить, але ж іть.
Все виходить. Давай поговоримо про мужчин.
Наслаждаюсь.
Який тобі чоловік дістався?
Угу. Ой. Ой. <laughs> А вы как думаете, хороший, раз я говорю ой?
Ой, да.
<laughs> Первая мысль.
Перша думка, да, напишіть в коментарях, як ви думаєте.
Ага. Мне сорок два года, и мы познакомились с ним в четырнадцать. Мне было четырнадцать лет. На катке в Луцке. Были совсем молодые. И вот уже двадцать восемь лет у нас будет, как мы вместе.
О, скільки?
двадцать восемь.
двадцять вісім років.
Мгм.
двадцять вісім років!
Да, мы встречались, и вот повенчались мы в две тысячи четвёртом, а сейчас двадцать четвёртый. Вот у нас будет восемнадцатого июля двадцать лет. Ну, вот такой секрет. Я как-то, ну, мне от Бога было дано, что я забываю обиды.
І мені.
Да, это очень большое классное качество, и он также.
Да. Але мені, знаєш, мені завжди мама казала, тобі будуть, вибачте, срати на голову, а ти потім прийдеш і будеш посміхатися.
М-м.
Оце про мене.
Но тогда должен и, и муж таким же быть.
Я...
Например, мой муж также забывает. На следующий день мы опять разговариваем, как будто ничего не было. <laughs> Все замечательно.
Да. Ти знаєш, е, е, да, я хочу сказати, о, це класна тема, між прочим, про піськи, сіськи.
Органы.
А, але я тобі хочу сказати, що м, я коли проживала в Україні, моє оточення, ми ніколи з дівчатами не обговорювали піськи, сіськи.
Это сразу очень смешно.
Знаєш, був такий е, мем, відео я бачила, коли сидить дві подружки, такі п'ють вино, і е, тишина, і підписано, коли нормальні муж'я, коли ти не сваришся, коли в тебе немає необхідності щось обговорювати.
Угу.
От у нас так само. Вони ходили на футбол, а ми потім зустрічалися, там щось там разом їли, пили, гуляли, курили кальяни, і ніхто ніколи не обговорював.
Угу. Так. Угу.
От це мені завжди було цікаво, чому обговорюють? Коли не влаштовує, як ти думаєш?
Тему обсуждения, ну, как семейных каких-то моментов я не поддерживаю. Я, например, никогда не рассказываю о нас с Валентином ничего личного.
Ага.
Никогда ни никакой подруге. Никогда.
У нас цікава лепочка, да? Коротше, не поговорили, ми з тобою будемо їсти, будемо говорити про секс.
Ми будемо їсти?
А вже ж, ні? Клас. Пішли варити?
Пішли!
Ну що, давай вже їсти? Не можу. Це моя улюблена страва.
Я переживаю більше всього за тісто. Давай, так.
Так, я цей хочу, а ти який?
О, Боже, я...
Цей на мене дивиться.
Давай.
А. М. М.
М.
Ну що, я вже вмію готувати вареники.
Дякую тобі. Ми це зробили.
Ми це зробили.
А що ми робимо після вареників? А після вареників ми купаємося в басейні. Обов'язково після вареників шукайте воду.
Обов'язково.
Дякую вам, що були з нами на каналі Скепсі Мотивація. А ще хочу, щоб ви обов'язково, як будете в Греції, не тільки в Греції, хто тут проживає в Греції, отримали послуги Юлії, яка вміє неймовірно круто робити фотозони, робити класні події.
О, дякую.
Ми вставимо сюди декілька фоток, да, які в мене є з події.
Так, весілля, день народження, все, вечірки.
Да, да. Був випускний Скепсі а, в минулому році. Все робила Юля.
Угу.
І е, на цьому Скепсі дівчата теж їдуть в Грецію.
О, привіт, дівчата!
Це буде теж неймовірне свято. Тому, а також я роблю ретрити, і хто хоче ще потім прийняти участь в власній події, все буде ось ця прекрасна леді нам організовувати.
Дякую.
Всім гарного, гарного дня!
Дякую, гарного дня, дівчата.